Доброго дня. Мене звати Людмила Гирич. Я користуюсь продуктом протягом місяця. Моя родина і я, ми приймаємо базовий сет. Що я вам можу сказати на свою реакцію? Енергії хватає на все, що я планую. Мій чоловік каже, що це божественне зілля. Він мене називає відьмою, тому що я щось хімічу, щось колочу. І ну, у нього є така залежність, він у мене курить. І я йому кажу, коли ти хочеш покурити, наколоти Активайса, випий і все. Він каже, так, допомагає. Батьки дуже краще почали спати. І коли вранці в них буде будильник, вони кажуть, Боже, ми проспали, нам треба щось робити, а ми ще лежимо. Я рекомендую цей продукт, дуже в захваті. Будую свою команду, бажаю всім, щоб ви йшли до своїх цілей, мрій. Дуже рада, що е, в цьому, ну, в цьому місці, і гарного всім дня.
Скажи, будь ласка, твій чоловік де зараз?
Е, мій чоловік військовий. Так.
Ви розумієте, як нашим військовим треба сила і оце чарівне зілля, про яке говорить Людмила.
Він військовий. Так, так.
Дякую, дякую. Бажаю міцного здоров'я тобі і всій твоїй сім'ї. Е, Леночка?
А, добрий день, місто Кропивницький. Ми так кричали, нас не почули. Кропивницький, ура, ми тут. Е, мене звуть Панаріна Олена. В мене короткий відгук по Бейзіку. Е, багато людей прийшли на Activize. Дійсно, це продукт, який дуже швидко працює, і ми бачимо реакцію. Але в моєму випадку е, відгук по Бейзіку, тому що з першого прийому я відчула свої результати. І перед тим, як я познайомилася з продуктом, в мене вже була назначена операція по проктології. Багато хто не говорить про цю тему і не підіймає її, хтось вважає її десь там соромно, хтось вважає десь некоректно, але сьогодні це проблема для багатьох людей, і я маю про неї сказати, тому що впевнена, що в залі є люди, які теж мають ці питання. Впевнена, що ви вже їх вирішили, якщо ви, у вас в раціоні є Basic, тому що з першого прийому я відчула, наскільки в мене запустився метаболізм, наскільки мені стало легко в шлунково-кишковому тракті, і коли я два тижні приймала продукт і пішла на обстеження прямо в день перед операцією, мені її відмінили. І знаєте, для мене це було а, таке відкриття для себе. Я зрозуміла, що той, той проект, в якому я буду розвиватися, це той продукт, який дієвий. І Просто коли я вийшла від лікаря, в мене були сльози на очах. Звісно, лікар запитав, що за продукт я вживала, що я робила, тому що слизова була повністю відновлена. Тож, хто ще сумнівається, додайте до раціону Basic або Power Cocktail, це дійсно достойний продукт вашої уваги. Дякую, всім міцного здоров'я!
Дякую, Оленочко. Я ж казала, що в нас е, такі досить інтимні будуть відгуки, але вони нас дуже важливі, тому що ми всі живемо в сучасному світі. Танечка.
Добрий день. Мене звати Тетяна Йовенко, місто Чернігів наш славний. І я вже з продуктом більше трьох років і прийшла сюди, тому що у мене була алергія. Так, я вже відчувала, що мені щось потрібно змінити і чимось себе підлікувати, але зовсім не хотілося медикаментозною. Розуміла, що це мій організм вже давно, мабуть, запущений. І от на продукції Fitline протягом півроку я виводила свою алергію. У мене було на, на руках плями, на обличчі, над оком. Тобто мені було дуже некомфортно ходити з таким обличчям, але ну, дякую своїм спонсорам Світлані Солдатенко і Володимиру Місенко, які мені ну, допомогли якби пережити цей період. Сказали, пий, пий далі, пий повільно, воно все пройде, все буде добре. І дійсно, я довірилася продукту, пила всю базу, Цельшут, омегу, кю десять, і вже на останніх стадіях додала дедрінк, і якраз на дедрінку три рази, як рекомендую, два через два тижні через два, да, дуже швидко все зійшло, і вже протягом трьох років я нічого більше не маю такого. Тому це дійсно круто, продукт працює. А взагалі-то відгуків на сім'ї дуже багато. І ще про один скажу, це мій чоловік зламав руку. Це було цю, в цю зиму. Ну, катався на ковзанах. Чоловіку п'ятдесят шість років, захотілося позмагатися з молодими. <laughs> Да? І ну, лід був зовсім так би негарний, це було на озері. І зламав собі у ліктьовому суглобі променеву кістку, відламав від головки. Ну, якби воно не зрослося швидко, то був ризик того, що було б зміщення, і це вже ламати, це операція, і дуже складно було б. Але за півтора місяця знімок рентген показав, що все вже зростається, і за два місяці зняли гіпс. Ну, Геленквіт, це дуже чудово працює, взагалі класно. Ну, і, і амінокислоти разом.
Дякуємо.
Так що п'ємо наш улюблений продукт далі.
Дякуємо.
Дякую всім.
Дякую. Дуже дякую вам, бажаю міцного здоров'я. І, звичайно, відгуків багато. Ви розумієте, що завдяки той концепції ен ті сі ми, ми, цей продукт направляє свою увагу туди, куди треба саме в цей період часу. І ми п'ємо, вживаємо один той самий коктейль, а маємо різні отакі відгуки. Денисе.
Всіх вітаю. У мене два відгука. Перший – це алергія. Я вісім років, у мене була алергія сезонна, це травень-червень. І десь років сім-шість назад я ще справлявся простими таблетками, там, наче цитрин таке. Але згодом це була тільки клініка. Я просто опухав і декілька уколів, краплі, дуже багато чого було. І ви знаєте, добавки я вживаю з дев'ятнадцятого року і гарні вживав добавки. І вітаміни, і спорт, все було. Але я вже звикся з тим, що алергія не вирішується. Ну, я думав, ну таке в мене життя. І доєднався я до PM в квітні двадцять другого року. І якраз на другому місяці прийому сету, оптимального сету і Цельшульцу я зайшов в свою алергію. Я був дуже здивований, те, що я зміг справитись сам, без жодної таблетки, не кажучи вже про клініку. І отак я подолав свою алергію, яка була в мене вісім років, і яку я не міг вирішити абсолютно нічим.
Ви знаєте, до речі, статистика така. Раніше серед людей був один алергік на сто чоловік. Ну, була така статистика. А зараз кожна двадцята людина має алергію. Тому це не, не такий собі, ну, такий, скажімо, стан. Це може зрозуміти та людина, яка має цю алергію, якій ти не трудос... не конкурентний, сидиш вдома, з тебе тече, ти тут все зудить. І це насправді дуже важливо, тому що саме алергія збуджує аутоімунні захворювання, пробуджує, проявляє. І насправді це дуже важливо.
Да, жити неможливо. І є свіжий відгук. Цього літа я був в селі, спіткнувся і впав. І тріщина в нозі. А, вживав я Геленкфіт, Ресторейт, посилено два рази на день. І а, гіпс я зняв менше, ніж за місяць, десь на двадцять п'ятий, на двадцять шостий день. І коли лікарі побачили, а, кажуть, слухай, щось якось швидко. Тобі ж тридцять сім років, ти ж вже ж не хлопчик. Що ти вживав? Я кажу, це чудеса. Ну, я з ними не розмовляю про добавки. Е, немає... Да, вони скептики. І е, я, ну, я вірив, що так і буде, тому що я знаю, Геленкфіт дуже мощний продукт. Але він е, всі сподівання перевершив.
Дякуємо. Дякуємо, Денис. Бажаємо міцного здоров'я, відновлення, відновлення, відновлення ще більше. Дякую. І ми передаємо слово наступному ще одному нашому гостю, який поділиться теж своїм відгуком. Луїза Радзієвська, донечка Тетяни Радзієвської, це, <laughs> скажімо так, ви розумієте про маму, яка в нашому проєкті і як вона дбає про своїх дітей. Луїза.
Дякую. Доброго дня всім.
Ви знаєте, я з продуктом вже трошечки більше чотирьох років, і я дуже вдячна своїй сім'ї, яка прийняла це рішення, прийняла в серце цей продукт. І я була за чотири роки, я отримала масу класних результатів, таких точкових, які, мабуть, є в будь-якої звичайної людини. Але коли трапилась війна, третього березня минулого року я отримала вогнепальне поранення в голову. В мене було дуже багато уламків в голові, трошечки менше доби я була без допомоги лікарів, без допомоги фахівців, була велика крововтрата. І можу сказати, що коли я отримала виписку і там було написано, що скоріше за все дев'яносто відсотків я буду сліпа, я на неї дивилась сама <laughs> і читала це сама. Чому? Тому що, по-перше, в моєму житті вже був продукт, і мій організм мав ресурс, щоб боротися. І ще важливий момент, була поряд мама, яка давала продукт, яка капала коензим під язик, коли я була без свідомості, яка давала з трубочки мені коктейлі базові. І пізніше я вже повноцінно сама вживала продукт. Єдине, що не було, це омега і Activize. Але на десятий день після такої тяжкої травми, після такої операції мені робили трепанацію черепа. І частина уламків так і осталася в моїй голові. Я на десятий день вийшла на своїх ногах з лікарні. Звичайно, що на цьому історія не закінчилась, тому що була контузія, була повна розкоординація, я забула певні речі. Але, як бачите, зараз я стою перед вами, розповідаю вам це, роблю бізнес, маю маленьку дитину, яку я виховую, і маю сили вкладати все в неї. Дякую.
Е, так, на той момент у Луїзи, е, у Луїзи є синочок, на той момент йому було дев'ять місяців, і, звичайно, в тебе була мотивація боротися. І, е, ви знаєте, таких історій насправді, на ж-, на жаль, дуже багато. Але чи у всіх є така мама, яка взяла на себе відповідальність, попри все, лікарі не знали, що вона дає, але вона сказала, я буду це робити, тому що мені так треба, я це знаю. Так, були консультації, от зараз скажу, мене прям мурашить усе тіло, але були консультації, було, був супровід, були поради з лікарями, які в нас є в компанії і які розуміють силу продукту. І завдяки тому вони казали, якщо Луїза виживе, вона, ну, буде втрачений зір.
І, скажімо, ті шанси, які вони давали, вони просто не знали про силу материнської любові, про продукт і про те, що тобі треба рухатися далі. Не, не час. Не час. Тому е, всім бажаємо міцного здоров'я. Дякуємо тобі за твій відгук, за твої... Підтримуйте, будь ласка, Луїзу. Ем... Дякую вам, що ви поділилися. Я впевнена, що людина, яка вживає продукт, сидячи в залі більше тижня, вже точно може щось розказати про себе. І... Але дуже вам